Якщо ви не повернетеся, ми завеземо людей з інших країн. Такий ультиматум поставив Притула українцям в Канаді. Ну, по-перше, хто він такий? Він не представник органів держави, він ведучий телешоу. Хто йому дав право такі заяви робити? Але завозь інших людей з інших країн. Ти з ними сам будеш жити. Кому ти ставиш ультиматуми? Ти з ними будеш жити особисто. Твої діти з ними будуть ходити в школу. Ви думали, що ви не будете цінувати життя українців, юніти, як їх називав Притула, воїнів ЗСУ. Ви не будете цінувати і завезете сюди людей з інших країн? А ваша міграційна політика провалилася. Вона провалилася. Ви завезли людей з інших країн. А вони хоп і пішли в Європу, використавши Україну як транзитну державу. Тому що вони мають вільне право вільного пересування. Для них кордони не закриті, як для українських чоловіків. Тому що людина, яка приїхала з однієї бідної країни в другу, одну із самих бідних країн світу і найбіднішої Європи, то вона не буде тут залишатися жити. Розумієте? Тому що в неї тут такі самі умови, як в неї вдома. А завезли ще одну групу людей. А вони не можуть вивчити мову. Тому що мова – це складний процес. Це треба рік з 8 ранку до 5 вечора, щоб вивчити на розмовний рівень. Держава повинна забезпечити проживання, одяг, харчування, медицину, мовні курси, слідкувати, як ця людина вчиться, чи вона навчається, так як зроблено в Німеччині з українцями. Завезли третю групу людей, а вони проблемні вирішились. В Україну зайшли міжнародні компанії, найпотужніші у світі по підбору персоналу, щоб шукати людей з інших країн для України. Знайшли, але ці люди тут не затримуються. Але вони виявляються проблемними. Але виявляється, що таких спеціалістів, які тут народилися і виросли, їх треба пошукати по всьому світу. От в чому проблема. Ми беремо Німеччину. В Німеччині проживає більше мільйона українців. Вони спокійно тут можуть продовжувати свій рід, підтримувати культуру, мову, традиції. Вони ходять одне до одного в гості, колядувати, щедрувати, посівати, разом святкують, підтримують свою кухню. Вони можуть брататися, свататися, та, будь ласка, без проблем. 1 мільйон.
Ніхто тут їх не обманює, не обкрадає, навпаки, допомагає стати на ноги. Люди не хочуть вертатися в Україну через те, що в Україні їх обманюють і грабують. В найбагатшій країні Європи пограбоване саме бідне населення Європи. Тому через вас люди не хочуть вертатися в Україну. От в цьому і вся проблема. Тому що якщо грабіжник зайшов в мій будинок, він або покине мій будинок, або я покину цей будинок і буду шукати на нормальне життя. Третього не дано тут. Дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. І я хотів сказати, я шукаю програмістів, людей, які спеціалізуються на YouTube, тому що мені треба заходити в той інформаційний простір для того, щоб боротися з дезінформацією. Мені потрібні поради, консультації. Напишіть, будь ласка, свою думку, що ви про це думаєте. І я ще хотів сказати, що в Україні може жити українець. Це специфічна людина, це має бути сильний характер, любов до землі і природи, тому що основа України – це село. Людина, яка любить великі міста, індустрію, то вона завжди буде вибирати, я умовно кажу, між Києвом чи Одесою з морем і Барселоною з морем в Іспанії. Вона вибере завжди Барселону і Іспанію. В Україну може повернутися той, хто любить українську землю, хто любить українське село, той повернеться в Україну. Той повернеться в Україну. І дуже багато повернулося би в Україну, якби ви створили умови. Та хай це все фантастика. Якби ви просто б не заважали жити людині, якби ви людині дали жити, просто жити і не трогати її. Дуже багато би повернулося. Тому ці ультиматуми, що ви ставите, це все, знаєте, ні про що.